Гора Пікуй – найвища вершина водороздільного хребта та мрія багатьох туристів. Звідси починається сходження на цю гору. Є декілька маршрутів, я їх вам розповім, і розповім, як добратися сюди. Бачу, що там люди на вершині. Звідси вже треба йти пішки, але місця дуже гарні і гарні краєвиди. Що ж, є декілька маршрутів. Є маршрут з боку Львовської області, а є маршрут з боку Закарпаття. Ну, точніше, декілька маршрутів з кожного боку. Але такий найбільш легкий – це зі сторони Львівської області, біля села Біласовиця починається. А інший біля села Щербовець – це зі сторони Закарпаття. Тут більш важкий маршрут, ну а по часу виходить десь однаково. Але мені сказали, що біля Щербовця, ну, маршрут більш такий цікавий, більш красивий. Біля села Біласовиця підйом спочатку йде дуже такий легкий, ну, але стежка петляє. А зі сторони Закарпаття треба вже так підніматися в гори. Вказівник і ось такий крутий поворот. І це вже дорога веде до села Щербовець. Ви подивитесь, як тут теж цікаво, все міняється. Дорога піднімається до гори. Можна ще підніматися від села Жденієво, але там більш довгий маршрут. Ну, є ще і більш довгі маршрути з боку Львівської області. Ось така вузенька дорога йде. Ну, село на горі. Дуже красива природа. І ви побачите місце, куди можна дістатися машиною, ну а звідси вже добиратися пішки. Ну, що можу сказати, не беріть нічого зайвого з собою, бо маршрут на гору, наче відстань невелика, але по часу це я вже розповім в іншому відео, коли я буду підніматися. Скільки часу зайняв підйом на гору Пікуй.
Дорога тут так собі. Ну, я маю покриття. А природа гарна. Ну, що з собою брати? Звично, звичайно, треба взяти дуже зручне взуття, щоб можна було підніматися. Можна з собою взяти щось поїсти, ну, а також питну воду. Підніматися після дощів теж, мабуть, не стоїть. Ну, треба дивитися, коли гарна погода. Ну, зараз влітку, ну, а дехто піднімається і взимку. Ну, але то, мабуть, вже краще з боку Львівської області. Дорога йде через ліс, і тут ось починається село. Ну, якщо бачите, яка тут дорога, то теж враховуйте. Що хочу звернути увагу, у мене в одному з репортажів є про те, які тут будинки. Тут вони якось так роблять будинок, доски такі великі, а зверху їх оббивають такими маленькими планочками. Ось побачив на багатьох будинках. Причому як на старих будинках, так і на нових. Піднімаюсь тут нагору, бачу, що є і такі відремонтовані дуже гарні будинки, а є і старі. Ну, в цьому селі ті, хто мандрує, піднімається нагору, знімають кімнати. Ну, звісно, це ж з цього села найбільш короткий маршрут. Є ще й ось такі бази. Бачите, скільки машин стоїть. Ну, що тут на Закарпатті дуже популярні чани. Ну, дорога вже така складна.
Ну, коли сезон дощів, вода тече, розмиває. І о диво, який асфальт. Так, ну що, невже це буде аж до самого, ну, до самого місця? Церква. А тут вже дорога йде над обривом. Ліворуч крутий схил, ну, ще стоять будинки, а далі крутий схил. Оце я спочатку показав гору Пікуй, ну, звідси її теж видно. Багато дерев'яних будинків. Ну і тут видно, що ліворуч вже обрив такий йде. Ну, можна ще ж подивитись, як тут оце гірське село розташовано, який тут побут. Асфальт закінчився. Ну, до речі, дуже цікаво було, <laughs> чому така ділянка там, такий гарний асфальт. Ну, в суху погоду доїхати можна. От як взимку, ну, то не кожен зможе сюди під'їхати. Та і взимку підніматися, як на мене, буде дуже важко. Влітку така головна проблема – це спека, але візьміть з собою воду, по дорозі буде ще джерело, з якого можна напитися та вмитися. Так, і вже скоро під'їжджаємо до місця, звідки можна починати підйом на гору Пікуй. Маршрут я вам показав, так що не заблукаєте. Ну, а в самому кінці побачите і вказівник.
Ну, хто хоче більш легкий маршрут, ну, то вибачайте, то вже під'їжджайте з іншого боку гори. А хто хоче побачити мальовничий маршрут, то, будь ласка, ось сюди за мною. Ось останні будинки. Ну, далі їхати там дуже важко. Там дороги більш так по цим руслам гірських річок, дуже розмиті. І ось тут є табличка, що починається заказник. І тут можна припаркуватися. Можна з цього боку, а можна переїхати і стати там під деревами. Тож, якщо сподобалось вам, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.